Щиро вітаємо в стінах музею мистецтв. Сьогодні у нас чергове свято, свято мистецтва, свято творчості, свято краси. І дуже раді бачити вас, незважаючи на погодні умови, що ви змогли прийти на відкриття виставки і насолодитися творчістю, переважно створеною присутніми в залі. Для мене велика честь особисто була бути присутньою на захисті кваліфікаційних робіт бакалаврів. Натхненно, впевнено, тут великий респект безпосередньо керівникам, тому що попрацювали і відчувався стиль. Велика дяка вам, тому що, незважаючи на те, що ви, мабуть, і викладачі це підтримають і підтвердять, найважчі не в плані по таланту, а найважчі студенти в тому випадку, що вам довелося дуже багато працювати дистанційно. Спочатку карантин, який припав безпосередньо на вас, ви дуже багато намагалися перевлаштуватися і вчитися через екран комп'ютера чи ноутбука. Потім повномасштабне вторгнення, яке теж чергово внесло корективи. Але той результат, який ми отримали разом з вами в стінах музею мистецтв такою виставкою, а я мала, повторюся, честь бачити ці роботи на вашому захисті, переконує те, що наша нація незламна, дуже талановита, і ми разом можемо досягти тільки найкращих висот. Головне нам перемоги України. Сьогодні дуже приємно і не вперше, я можу сказати, що це вже черговий виставковий проєкт, в якому бере участь і відкриває його урочисто ваш ректор, ректор Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка, професор Євген Соболь. З радістю запрошую і вітайте!
Добрий день. Вітаю всіх присутніх. Дуже вдячний за запрошення на такі урочистості. Дійсно, хочеться сьогодні привітати наше найталановитіше студентство, наших ініціативних, креативних і, звісно, наших таких мистецьких керівників, наших викладачів, які надихають, керують і з кожним студентом вкладають ту взірцеву частку в творіння цих образів мистецтва. Дійсно дуже приємно і скажу, от, власний кабінет наповнений такими зразковими працями, які ми презентуємо нашим гостям університету. Наприклад, до сторіччя була виготовлена Кафедрою мистецької освіти, студентством такі праці, які презентували в глиняному зображенні наш старий корпус, якому виповнилося 120 років в цьому році. Ці мистецькі картини, які прикрашають кожний коридор наших корпусів, кожне приміщення, кожний кабінет, де презентуються праці. І нещодавне відкриття мистецької резиденції «Хвиля», яке сповнено робіт наших студентів, наших викладачів, де дійсно перебуває атмосфера творчості і куди ми запрошуємо вас на наші подальші заходи. Сьогодні хочеться побажати нашим студентам, викладачам, всім присутнім, щоб побільше творили, побільше презентували такі гарні напрацювання, побільше давали позитив в ці нелегкі часи війни, де можна просто насолодитися та відпочити від накопичених тих чи інших проблем, що це дійсно праці з великої літери. І будучи присутнім на державній атестації, дійсно бачиш, що це професійні митці, митці з великої літери. Дякую.
Дякую дуже, Євгене Юрійовичу. Ви знаєте, я вам навіть трошки заздрю безпосередньо вже колишнім студентам, бо дехто ще піде в магістратуру, і будемо раді вашим виставкам, участі в наших виставкових проєктах, коли будете запрошувати до вас. Але сьогодні дійсно свято і свято поваги, шани. Вас настільки люблять, я навіть не боюся цього слова, що сьогодні з вами на відкритті вашої виставки в стінах музею мистецької Меки ректор, з вами сьогодні декан Ярослав Галета, з вами сьогодні завкафедри, яка зараз вас і привітає. Тетяна Стайкевич, вітайте!
Доброго дня, шановні випускники, гості. І хочу звернутися до всіх містян. Дана виставка – це експозиція молоді, це експозиція сліз, тривог, небезпеки, добра, надії, бажання перемоги, тривожності, блекауту, карантину, сили, світла, добра, мудрості. Це ви.
І я запрошую всіх містян подивитися, не тільки містян, всіх ваших знайомих, кого можна привести за руку, приведіть. Я знаю, що буде трансляція, тому звертаюся до всіх. Прийдіть і подивіться. Подивіться на художні твори. Подивіться на художні твори як на полотна, як на художні твори. Подивіться на художні твори як на кожну особистість, яка дивиться з картини на вас. Вдихніть і подумайте про себе. Що ви відчуваєте? Коло якої роботи вам тепло, а яка робота вас надихне або підштовхне до чогось. Взагалі побудьте в мистецтві небагато, 5-10 хвилин, але побудьте в ньому. І не забувайте, що це та основа, яка рухає світом в будь-який час, в будь-який момент. А ви можете бути ось тим автором, який може крутити ось це все навколо себе і навколо нашої країни. З відкриттям виставки. Дякую.
Дякую щиро, Тетяна Миколаївна. Настільки за вас хвилювалися ваші викладачі, ваші керівники. А як мені здалося, можливо, це моє враження, воно є суб'єктивним, більш за всіх хвилювалася голова екзаменаційної комісії Лариса Гарбузенко. Прошу.
Дякую за те, що ще раз надали слово. Я хочу вас втретє за короткий термін, напевно, за тиждень чи за півтора, привітати вас. Вперше я вас вітала, коли ви захистили успішно свої кваліфікаційні роботи, ті, які ви називаєте дипломними. Вдруге, я вас вітала, коли ви нарешті отримали оту очікувану посвідку про те, що ви вже бакалаври. І сьогодні я вітаю з тим, що ви маєте таку гарну стартову площадку і маєте виставку у цьому залі. Бо я вам бажаю, щоб це було початком вашого творчого злету. Не зупиняйтеся, бо тільки зупинитеся на хвилинку, важко буде піднятися. Ви пам'ятаєте, що я вам казала, коли вручала дипломи? Тільки птахи мають крила. Літайте, не бійтеся і творіть. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ завжди радо відкриває для вас свої простори, завжди вам пропонує, провокує вас на нові, на цікаві проекти. Тетяна Олександрівна завжди генерує нові ідеї і, сидівши з нами в комісії, у неї вже родилося, ми її підтримали декількох проєктів, да, дуже цікавих, з вами безпосередньо, з сьогоднішніми випускниками, з сьогоднішніми учасниками цієї виставки.
Декілька проєктів.
Анонсувати будемо потім. І ще у мене є така мрія, і у вас теж.
Захищатися в залах музею. Хоча б один або декілька захистів провести безпосередньо тут, в такому залі, де висять роботи безпосередньо на стінах. Це є практикою в Україні, але у нас цього ще не було. У світі так. Ну, в світі я не була, а в Україні була. <laughs> Тому так є. І хочу звернутися до випускників. Виставки кожного року у нас в залах музею відбуваються. Відбуваються підсумкові виставки кваліфікаційних робіт. Тож я хочу, наприклад, започаткувати зустріч випускників, щоб ви, сьогоднішні випускники, підтримали в наступному році завтрашніх випускників бакалавру і зустрілися тут, побачили, що вони натворили, наскільки ви були кращими чи слабшими, наскільки ви виросли, як ви виросли, побажали щось, можливо, поділилися контактами творчості чи працевлаштування, щоб ми навколо арт-факульті крок, правильно? Да? Да. Ми створили таку теплу душевну сімейну колаборацію, щоб ми жили там однією сім'єю. Але місце зустрічі тут, на кожній виставці професійній, під час виставки підсумкової кваліфікаційних робіт. Ще раз вітаю вас з цим днем, вітаю з тим, що ви є художники. Дякую.
Дякую щиро, Лариса Володимирівна, завжди зворушливо і ми відчуваємо себе однією командою, тому що для нас це дійсно, для команди музею велике свято, такий черговий виставковий проєкт, як ви вже сказали, ви привітали з художниками. Виставковий проєкт справжніх художників. І від вас, художників, декілька слів маємо від Дар'ї Косяк. В захваті від кожного, але вмовила говорити лише її. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Мене звати Косяк Дар'я, я учасниця цієї виставки, представляю свою роботу декоративне панно «Літній вальс гусей». Це моя не перша виставка, але я вважаю, що одна з головних, так як тут представлена не просто робота, а наша кваліфікаційна робота з моїми одногрупниками, де ми узагальнили усі наші навички в нашому навчанні в університеті. Тому хочу подякувати усім, хто був причетний до створення цієї виставки і дали можливість показати її усім. Дякую.
Дякую щиро. А зараз від кураторів виставки, бо одна із кураторів тримає фотоапарат, Оксана Віжевська, буде говорити Анатолій Кімнатний. Прошу.
Дякую. Я теж відчуваю себе сьогодні учасником даної виставки, оскільки десь років 20 тому я теж закінчив наш педагогічний, ну тоді ще педагогічний університет. Зараз я співробітник музею, і ми всі ці роки співпрацюємо з факультетом, з студентами.
Ну, знову ж таки, хочу привітати вас з цією подією, тому що коли я закінчував, ще виставок таких не було в залах музею. А сьогодні ви маєте такі цікаві проекти, і я думаю, що від цього ви сприймаєте свою творчість вже зовсім по-іншому, тому що участь в виставці – це трошки інше, ніж захист на кафедрі або коли ти просто працюєш над своєю роботою в майстерні. Хочу сказати, що я дуже вдячний вам за даний проект і не тільки студентам, а й викладачам, тому що виставки, які проводить кафедра в стінах музею, вони завжди дуже подобаються відвідувачам, і вони дуже різноманітні і одночасно концептуальні. І вони дають нам надію на майбутнє, тому що молодь – це наше майбутнє. Не дивлячись на те, в які часи страшні ми зараз живемо, у нас є талановита молодь і, значить, у нас є все майбутнє. Я вітаю, дякую викладачам, дякую Олегу Андрієву, який представив мої пейзажі у вигляді техніки псевдогобеленів. Для мене це великий сюрприз, і вони мені подобаються навіть більше, ніж мої роботи. Дякую Ларисі Володимирівні за те, що вона виступила куратором даного проєкту. Свято вас!
Дякую дуже, Анатолій Дмитрович. Ну, те, що тримає в руках Анатолій Дмитрович, ми передамо на кафедру, тому що над нами, я думаю, буде час, ви зможете подивитися виставку нашого дуже талановитого художника-земляка Володимира Білоуса, якого виставку ми відкривали 13 червня. Тобто, бачимо, не так багато часу пройшло, але вона діє, можна її переглянути. Він проживає в Києві, він є нашим земляком, відомим художником, відомим викладачем. І його донька, яка приїхала на відкриття виставки, передала до фондів нашого музею буклет. Він давно вже випущений, він російською мовою, це в даній ситуації можемо зробити переклади, попрацювати. Але там дуже багато саме навчальних моментів стосовно створення графічних творів, які будуть корисними для студентів, для художників, які вже працюють художниками, для тих, хто навчається і викладають. Так що ми маємо таку нагоду, і це прохання доньки, що це буде дуже приємно батькові, який і був викладачем багато років, що студентство зможе використовувати ці матеріали. Так що Анатолій Дмитрович передає безпосередньо вже на кафедру. Я думаю, що ви вже зможете попрацювати і використовувати ці матеріали. А Володимиру ми обов'язково передамо, що на кафедру передали. Світлана Ушакова, мистецький відділ бібліотеки Чижевського. Прошу.
Дякую. Дякую. Думка народилася під час безпосередньо відкриття і враховуючи, що тут є керівники, ви знаєте, в минулі часи і бібліотека отримувала такі саморобні, можна сказати, каталоги. От не вистачає. От серед того всього, що сьогодні прозвучало, так, дійсно, це молоде покоління і той рух, Який ми можемо бачити, відслідковувати, дивитися це на каталогах. Зрозуміло, що друкована продукція не може передати повністю, але все-таки це хроніка, це фіксація, це дуже потрібно. І якщо це буде навіть якась кількість невеликих каталогів кафедри, це дуже потрібна річ. І я від бібліотеки прошу вас звернути на це увагу. Будь ласка, зробіть це. І дуже дякую, вітаю всіх з відкриттям. Дякую.
Дякую дуже. Ви знаєте, у нас завжди почесною місією має Ганна Володимирівна. Я прошу зачитати подяки.
Звичайно. Але перед тим, як я виповню свою почесну місію, я б хотіла ще додати два слова, що саме в цьому році така була цікава у нас родзинка. Ми працюємо з Ларисою Володимирівною студентами, вони у нас практикуються. І в цьому році у нас дуже швидко минув процес монтажу, тому що у нас були двоє студентів, Павло і Вікторія. Я не буду казати їх прізвище, можу переплутати. От, і ви знаєте, ну, буквально дійсно допомогли. Це здорово, тому що вони майбутні випускники, я так розумію, так, і вже допомагали і розвішували ці роботи разом із нашими співробітниками, і це вийшло швидко, красиво, і продукт ви бачите сьогодні в нашому залі. Ну і почесна моя місія, як завжди, ми вже деякі колажі вручили, але хочемо ще раз покликати Євгенія, будь ласка, Юрійовича, вручити йому колаж з днем народження.
Юрійовича є. Юрійович, ідіть до нас.
У нас це традиція.
Дякую, дякую, дякую.
Така нещодавно був день народження, ще прийдіть зніміть, будь ласка, ще. І ще ми вам хочемо вручити подяку за плідну співпрацю, партнерську підтримку та підтримання і участь у спільних мистецьких проєктах.
Дякую, дуже вдячний.
За те, що ми проєкту.
Дякую.
Так, і ще у нас є, ми щорічно проводимо наш великодній благодійний аукціон, і в цьому році він також відбувся. Це був 13-й благодійний аукціон. І у нас є дві подяки. Одна з подяк – це команді Центральноукраїнського державного університету за чуйність серця, за участь і плідну співпрацю, за те, що ви прийшли і з маленькою часточкою допомогли спільній справі.
Дякую.
Будь ласка, це вам подяка. Ну і, звичайно, вже вкотре доєднується до аукціону Роман Ткаченка, і у нас є подяка Роману Ткаченку.
Все, все, дякую.
Будь ласка, за активну участь, чуйність, небайдужість і щирість серця. Дякуємо вам щиро. Своєю роботою ви також внесли наш невеличкий вклад. Ми збирали кошти, сума досить пристойна у нас вийшла. Незабаром ми будемо її презентувати, те обладнання, яке буде придбано дитячій лікарні онкологічному відділенню. Тож, дякуємо і вітаємо всіх з відкриттям виставки.
Дякую щиро. Ви знаєте, не випадково Анна Володимирівна зараз попросила вийти саме Євгена Юрійовича, отримати цю подяку стосовно Великоднього благодійного аукціону, тому що якраз Євген Юрійович не був в місті, він був в відрядженні, але до нас якраз делегував Лілію Клочок. Я дякую, що ви були з нами, взяли участь, але це була місія, і як ви зазначили, як зазначив Євген Юрійович, що це була участь університету, і це дуже важливо. Це вже другий рік поспіль, і нам це вкрай приємно, тому що коли ми разом доєднуємося, ми коли проводили перший великодній благодійний аукціон, нам казали, як ви його взагалі проведете, хто вам дасть роботи, хто їх буде купувати. І ви самі мали можливість бути присутніми, і ваші викладачі, і, ну, можна сказати, ще з студентських років Роман надавав свої роботи, вже як викладач надає свої роботи щорічно на Великодній благодійний аукціон. Багато хто доєднується, і разом ми робимо велику справу. Ми купуємо обладнання, яке рятує життя. Вже, знову ж таки, як сказала Анна Володимирівна, ми практично готові до того, що обладнання закуповується і буде передаватися. І ви знаєте, що ми все проводимо публічно, щоб люди, які не змогли завітати на захід, потім змогли подивитися чи в соціальних мережах, чи на YouTube ту роботу, яку ми спільно з вами проводимо. Тобто передамо обладнання, покажемо. Сьогодні відкриваємо виставку, покажемо всім, щоб, ну, хто не зміг завітати, змогли побачити ці твори, які ви з таким люблячим серцем змогли зробити, створити з вашими викладачами, з вашими керівниками і презентувати в музеї мистецтв. В добру путь вам, ми за вас дуже радіємо. Те, що сказав Анатолій Дмитрович, зверніть увагу, він вам трошки заздрить. Незважаючи на те, що він лауреат премії Кабінету міністрів за вклад молоді у розбудову держави, член Національної спілки художників України, за відділом музею картинної галереї Петра Осовського «Світ і Вітчизна». Можна багато називати цих регалій, але коли він був студентом і випускником, він не мав участі в такій виставці в музеї. У вас відкриті двері, вам зеленого світла у всіх ваших дорогах. Якщо хтось десь бажає, хоче працювати в музеї, звертайтеся, ми залюбки приймаємо і випускників, і студенти у нас працюють. Так що в добру путь вам, якщо є бажання, приходьте в музей. Зі святом, з відкриттям виставки вас всіх! Анна Володимирівна наголошує на загальне фото.
Ніку видно, Ніку.